Скажіть, будь ласка, дивіться. Снайпери обстрілюють Мар`їнку, так? Хоча самі вони, тут їхні родини живуть, їхні цей. Вони ж не бояться, що вони обстрілюють мирне населення і можуть постраждати їхні родичі.
Нормально, да? Так?
Як так можна стріляти в своїх їхні мами там, чи їхні родичі ходять? Вони тут.
І о.
А ну, де?
А прямо.
Блін, ну тут же ж військових взагалі ж нема.
Там
А де там військове населення?
Вон, вторая.
Де там військові? Я тут щось нічого не бачу.
Ну тут поменьше. Це менше, это 80.
Оцей напрямок, де вони стріляють.
Да, ну вон же ж, вон она.
Де? Мирне населення живе. Дивіться, ну де там військові є? Там військових немає, це просте мирне населення. Ну як так можна? І ще потім ублюдки кажуть, що Україна нарушила 890 разів тишину.
Там Коля чекіст. Ну так сюди влупило, то влупило. А Коля чекіст
Що там? Ну маленька, да? Діаметр який? Що? Ні, я кажу, яка то, 82 чи яка?
Ні, це буде 120.
120-ка? Та ні.
Буде 120.
Вот это 120-ка, вот это вот такое.
Ну, може бути навіть 82, я точно не уточню. А сутя, я...
Не, ну по сравнению с теми это просто нереально большие. А это самое маленькое.
Суть по этих, по деревах, бачиш, як пососало. Тут я.
А, ну да.
Я не знаю, наприклад, впало воно десь там, де люди знаходяться.
Друже, можна? Друже, можна вас сюди? Короче, унікальна історія.
Ну-ну, зараз.
От розкажіть, будь ласка.
Зараз, зараз, зараз.
Розкажіть.
Зараз.
Ось цей дім, так, розкажіть.
спав у хаті в бронежилеті.
Ну, оцей податий дядько.
Ну і попадає, этот, під утро просипається, глаза відкрив, каже, йо-моє, а де яка знаходиться, каже, то що каже, зв'язочки світяться.
Нема криші.
Криші нема.
Подивіться, в якому людина стані була, що навіть не чула, що дах знесло.
Хату знесло, <laughs> бля.
Ну, а тут я не знаю, мене, розумієш, я сам, у мене закрита черепно-мозгова шахта. У мене давлення, тільки починається обстріл, давлення 230 на 120.
Ну, це від хвилювання ще це і те.
Ну да.
А скажіть, ну ось, дивіться, ви місцеві жителі, так ви Мар`їнці, так живете. Ну, от чого? Чого місцеві люди, що місцеві люди кажуть?
Та що вони нас обвиняють в війні?
Большинство піддержує, ти скажеш, знаєш кого?
Ну їх, ДНР.
Їх.
Ну це понятно, це їхні родичі там воюють, вони і
Вони.
Я,
Так.
підтримують це.
допустим, родом, як, я живу тут, ну сам родом з Запорозької області. Махновець.
А.
Жінка в мене Хмельницька.
Я з Тернопільської, я Бандера, ви Махновець, дуже радий познайомитися.
А з жінкою по сусідству, виходить.
<laughs>
Вони Чемеровецький район на границі з Тернополем.
А.
Дядько її Кам'янець-Подольський.
Знайомі місця.
Ну це ж предлагали туди виїхати. Ну як я брошу тут?
Як ви думаєте, якби дійсно було виселення з людей з Мар`їнки, люди би виїхали, як куди?
Большинство нет.
Та ніхто нікуди не.
Так а куда их вывезти, если
Куда? Куда?
Многі просто тут не живуть, а вже доживають. І де їм доживати? Вони хоч тут з хазяйством хто доживуть там. А там що, в голодному.
Ну, вот я сейчас, я думал, это, туда-сюда, цоколь залив, думаю, та поставлю кухоньку, ну, поставив, вже третій год.
А як вообще міська адміністрація, вона допомагає вообще?
Вообще,
От я бачу, там якусь клейонку дали, просто щоб накрити дах.
в магазині за гроші.
І все. Більше вона нічого не допомагає.
То есть,
Ну, дали два куска брезента. І все.
государство взагалі.
А страхові виплати є якісь предположення для виплат?
Ну, як, дали 10 тисяч, 10 тисяч. Пішли ми, що шифер я на їх не куплю, то що треба, мені рубероїд треба брати, треба шифер брати, треба людей наняти. Одні получили, дивлюсь, і гроші получили, і приїхали, кришу накрили. А тут жінка інвалід, я інвалід.
Понятно.
А хоча б пенсії вам виплачують?
Та пенсію виплачують. Я сейчас, предположим, я на пенсии, я фактически пенсионер. С 50 год уже год на пенсии. А що 1240 рублей? Я заказав справку шахтерську. Робив шахтерську. А там прийшла ця бройлер недоделанный, двухголовый. Все, она не действительно печать. Вона каже, в стаж входить, но на начисление пенсии. Все. От вони й добились. Я не знаю, що вони, де вони взялись, откуда.
Зніми. Она работает, працює, працює.
Вони мені вже. Я изначально. Я глянув так, действия.
А от люди, які спочатку підтримували, ну, ДНР, зараз розчарувалися чи як?
Ну, є такі, що так.
Чи вони є?
Примарафетиться.
Одні були за ДНР, а потім резко повернули.
А.
Та є такі, що. Я ще такого.
Іди в ямку туди стань, я тебе там сниму.
Изначально, от тільки воно починало, я сказав так, Придністров'я,
А, ну щоб не проти сонця.
Давай, залазь.
у нас Донецьк.
Пополам, да?
А?
Пів тебе туди залізе.
Ну, це, ну, я вже казав, говорю, давай організуємо.
Все, дякую, друже.
Ага.
Говорю, давай організуємо, говорю, Мар'їнську народну республіку.
Так. Олександровську, Покровську республіку.
Говорю, а говорю, в Мар`їнці Октябрьську народну республіку.
Так, Тельмана республіка, так.
Тельмана республіку.
Ні, для них це вигідно, щоб Україна не існувала. Вони вас тільки підтримують в тому.
Я вам теж кажуть, федералізація.
На.
Это уничтожение страны.
Це як, розірвати страну так, як тут Бобік тряпку.
Да.
Все.
Так.
А розірви от одна область, друга область, третя область. Кожна сама, сама по собі. Це все.
Ну ви бачите отут, отут, отут фашистів, от, фашисти, бандеровці, карателі, дітей розпинають. Оці хлопці, от.
Ага.
Ви то бачите?
Я і такий був би на Хмельниччині.
Невже оту ту брехню потрібно вірити, а ще й поважати тих, хто
О, ті, що кажуть, що ми убивці, да, що ми карателі, самі і мирне населення розстрілюють.
ту брехню розповсюджує? Це ж брехня для того, щоб нас роз'єднати, посварити між собою. Як я можу їх поважати після того?
Я їздив в Запорожжя. Вот. Та я ну, там Хмельницький він. Ну, зачем? Хоча я тут так тоже странно.
Я їхав, люди підкладають один до одного добре. Не так би тут чорний є, потім кине, потім.
А та женщина на курах вот так стояла, балакала.